Привіт. Якщо не помиляюсь, сьогодні 36-й день. Я щось постійно плутаюсь. Окей, 21? Ні, 22 травня. Мало бути 21. Ладно, пофіг. Що по плану, що по плану? Не прокинувся рано. Але, ну, <laughs> план пішов в жопу, коротше. Я ще все ще планую його притримуватись, але перше, яка проблема? Проблема. Мені важко вставати, <laughs> я хочу спати. По-друге, я пізно лягаю спати. І ми з братом ходимо в качалку 2 рази, 3 рази на тиждень, і 2 рази на тиждень у нього уроки німецької, якщо я не помиляюсь. І от оці 2 дні, коли ми ходимо, коли в нього урок німецького, час не співпадає. Тобто ми плануємо ходити о 6 вечора, а у нього урок в цей час. Тож сьогодні ми пішли о 7, і, як і планувалося, побули там 1,5 години. Да, 1,5 години. Позаймались, але ми це зробили з 7 до пів дев'ятої. Да. Після цього англійську я по плану не вчив, тільки по плану це сходив в качалку, що я зазвичай робив, але на цей раз це зайняло менше часу. Мені це подобається. І повторив матеріал у школі. Ні, після школи у поїзді. Зараз, по ідеї, було б знову непогано його повторити. Я думаю, я цим не займусь, і виходить, буде в мене виконано 3 пункти, якщо не помиляюсь. Да. Англійську, ну, пару уроків Duolingo пройшов, 3 уроки, якщо бути точніше. І все. Завтра подивимося, що буде. Сумніваюся, що я прокинусь, бо вже 12 наступного дня. Да. Що сьогодні сталося? На останній партії я не сів, сів на першій. В принципі, на першій легше працювати, бо не треба кричати. Але я, мабуть, сів би на останній партії, бо прищ. Бо в телефоні сидіти не можна. Але ні, яке сидіти в телефоні, коли треба вчити німецьку, правильно? Більше нічого такого зі школи пригадати не можу. Згадав ось що. Хочу зробити якийсь записничок, в якому я буду записувати, що сталося за день і що розказати. Бо я час від часу забуваю про це. В ідеалі зробити це вже зараз і таскати його з собою. Не забувати про це. Але, мабуть, я цього не зроблю. А може й зроблю. Подивимось. Мабуть, все ж зроблю. <laughs> Просто візьму.
блокнот, і все, в цьому нічого складного немає. Зі школи, коли йшов, побачив свого друга, де оце ми з ним в поїзді і повторювали матеріал. Він, коротше, вільно, ну як вільно, він розуміє німців, може з ними спілкуватись, але теми, які я йому кажу, він не знає. Тобто важко, да. Тобто, виходить, ми вчимо, мабуть, літературну німецьку, а не розмовну, тож якось так виходить. Більше немає що розказати. Ну, разве що прийшов 16 безумія, як 16 божевілля <laughs> в Бравл Старсі. Да. Короче, так прийшов. І вибив ще один скінчик. Да. Залишилось вибити ще один. Буде у мене майже вся колекція, окрім Бравл Пасного скіна. Так, на цьому, думаю, все. Бо, в принципі, нічого за сьогодні більше сказати не можу. В качалці було весело, прикольно. Але, ну, мужичок там такий класний. Ладно. Подивимось, що буде завтра. До завтра.